Вправа 434. З однієї станції в протилежних напрямках одночасно відійшли два поїзди. Один з них рухався зі швидкістю 64 км за годину, а другий зі швидкістю 57 км за годину. Якою буде відстань між ними через 9 годин після початку руху? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо в нас поїзда рухаються в протилежних напрямках, то кожну годину відстань між ними буде збільшуватися на яку величину? На ту величину, що пройшов перший поїзд за годину, плюс та величина, що пройшов другий поїзд за годину. І відповідно, якщо один з них проходить 64 км за годину, а інший 57 км за годину, то нам треба, щоб знайти, наскільки збільшується відстань між ними, до 64 треба додати 57. Отже, записуємо тоді перша дія. Треба до 64 додати 57. І це дорівнює. Ну що ж, як їх додати? Ми можемо до 60 додати 50, ну а потім до 4 додати 7. Щоб стовпчик не додавати, можливо, так навіть буде довше, але нічого. 60 плюс 50 це буде 110, а 4 плюс 7 це буде 11. Ну і разом це буде 121. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. І записуємо це наскільки збільшується відстань між поїздами щогодини. Ну добре. Тобто ми кажемо, що кожну годину відстань між поїздами збільшується на 121 кілометр. Ну, а нас запитують, а яка буде відстань через 9 годин? Ну, зрозуміло, що в 9 разів більше. То пишемо тоді друга дія. Треба 121 помножити на 9. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо множити. 121.
Що множиться на 9. Множимо. 1 на 9 – це 9, 2 на 9 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 9 – це 9, плюс 1 – це 10. Отже, записуємо тоді, що добуток у нас буде 1089, 1089, пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас буде відстань між ними через 9 годин. Так. Ну що ж, а зараз пишемо тоді, яка в нас відповідь вийшла. Відповідь. Отже, 1089 кілометрів. 1089 кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху. На цьому вправу завершено.